Ліна Костенко — велика поетеса, душа України. Її вірші переповнені патріотизмом, а її твори не лише цікаві та влучні, а й глибоко актуальні. Саме через це своє перше відео я хочу присвятити саме цій легендарній особистості та її поезії, яка мене надзвичайно глибоко вразила. Отже, коректна ода ворогам, Ліна Костенко. Мої кохані, милі вороги, я хочу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма — гарне відчуття. Марудна справа — жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що ви не м'якуші. Дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я й маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви й зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова. Друзі, а як вам ця поезія? Чекаю на ваші відгуки у коментарях. До зустрічі!